Те, що буде в кінці перед приходом Ісуса. Там говориться про християн, які перемогли дьявола. І знаєте, чим вони перемогли? Кров'ю Ісуса і свідченням того, що робить Бог у їхньому житті. І там написано, що вони навіть не полюбили своє життя аж до смерті. Але ви знаєте, коли це відбувається, коли віруючі от можуть ось таким чином перемагати? Тільки тоді, коли вони перебувають в Ісусі Христі. Тому що це не фізичні сили, це не емоціональні сили, це не душевні і не людські, це надприродні Божі сили. Так ось вони будуть тільки тоді, коли перебуваємо ми в Ісусі Христі. В Ісусі Христі ми можемо перемогти. А що це означає? Це означає перебувати Його в Слові і в Його Святому Дусі.